Доброго дня всім! Хочу поділитися, як я встановив в себе в квартирі генератор. Може, когось це зацікавить, тому що зараз такий час, що всі люди цим цікавляться. Це питання зараз актуальне. Тобто люди дбають про е, запасне джерело енергії, і хочу поділитися, як зробив це я. Питання інвертора було сразу відкинуто, тому що було на то свої причини. Якщо, наприклад, довго світла не буде, чим зарядити акумулятор, той, який буде використовуватись інвертором. І було вирішено придбати ось такий інверторний генератор. І що хочу сказати, що зовсім не шкодую. Річ дуже хороша, і на даний час я вважаю, що вона має бути в кожного господара. Як було зроблено, значить, що я зробив, які я зробив маніпуляції, як я вирішив відвід димових газів. Зараз поясню. Було виточено ось таких два переходники. Один цей переходник надівається на вихлопну трубу генератора. Другий переходник надівається на ось цю трубу, яка йде вже з лоджії на двір. Тому що самий вихід з генератора е, труби цієї вихлопної короткий. Це одне, і е, діаметр його менший. Я не пам'ятаю, який там діаметр, але менший. Я гофру зжати хомутом не міг. Значить, було виточено два таких переходники. Один переходник надівся сюди, другий надівся там на ту трубу. І е, зжав, ти, зжав я хомута, тобто хомут тримає гофру на цій трубі. Для ущільнення е, було використано ось такий цемент для ремонту випускних систем, глушителів. Вроді він витримує тисячу двісті градусів чи що. Но вже скільки і все робить хорошо. Пропусків димових газів немає. А, було в стіні просверлено отвір коронкою під подрозетник, скільки вона там має, я не пам'ятаю, який розмір. Та труба була ізольована мінватою, тому що квартира утеплена пінопластом, і ось такий вид має вона з двору. Генератор сам працює, ну, сусіди принаймні не жалуються. Були спочатку жалоби на вібрацію таку. Не, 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 не то, що були жалоби на вібрацію, а я почув сам, що от коли робить генератор, то не так шум від нього, як іменно вібрація. Він ніби має такі резинові ножки, там все, мають вони компенсувати вібрацію цю, але вони не дуже компенсуються. Тобто вібрація йде така досить непогана.
Під низ я підклав ось таких дві, е, два куски такого матеріалу. Я не знаю, як цей матеріал називається. Але він такий, як, е, він жорсткий, як поролон. Мені здається, він десь такий матеріал, як використовується, от, наприклад, в сідушках, там, мотоциклетних сідушках, в сідушках автомобілів такий. Тобто поролон, ну він, він твердіший, як поролон. Но в даному моменті він дуже класний е, вібропоглинальний матеріал. Так що от, е, з підкладанням цього, цих двох, двох шматків е, цього матеріалу питання від вібрації було вирішено конкретно. Далі, що було зроблено? Е, придбав ось такий кабель, е, який я з'єднав. Ось цей кабель. Я його з'єднав, зараз покажу. Вивів його в плінтусі. Ось він пішов в плінтусі. Тут була пророблена штраба до щитової. І тут було встановлено перекидний рубільник. Що цей перекидний рубільник дає? В ньому є, значить, три положення. Це е, беремо електроенергію з мережі, середнє положення нейтральне, виключне, і нижнє положення беремо живлення з генератора. Це треба робити обов'язково, щоб виключити зустрічний смуг, зустрічну напругу. Тому що якщо так не зробиш, є вірогідність дуже велика, коли забудеш виключити автомати, підключиш генератор і е, піде, потім з'явиться електроенергія, піде зустрічна напруга в генератор, все, тоді летить генератор, ломиться, все, і ремонт дуже дорогий. Тобто таке треба зробити, я вважаю, обов'язково. Перекидного виключателя ставити обов'язково. І рекомендую ще провести від щитової, завести в квартиру провода і десь в квартирі поставити контрольку. Світодіод який чи лампочку, щоб контролювати, коли з'явиться світло з держави. Тому що буває такий випадок, що генератор завів, генератор робить, а світло з'явилося, а я не бачу, що воно з'явилося. А так воно, коли з'явиться, зразу ця контролька дасть про це знати. Якось так. Стосовно шуму, ну, покажу, зараз продемонструю. Так, зараз заведу.
Ось так він робить на лоджі. Ну, коли лоджію закриваю, ну, як чуємо, за, звуку практично немає. Да? Є чуть-чуть, але такий, не критичний. Не критичний шум. Якось так. Всім миру, добра.